Податкова ситуація на Прикарпатті з початку року не надто тішить. В області зріс податковий борг аж півмільярда гривень. Цьому посприяла скрута на Укрнафті. Цього місяця проблем додасть і Бурштинська ТЕС. На шістдесят мільйонів екологічного податку, прогнозують податківці, можна не розраховувати. Ще з минулого року почалися проблеми з податком на доходи фізичних осіб. Його планове надходження не забезпечили Івано-Франківськ, Калуш, Коломия та Яремче.
По області створена комісія по легалізації заробітної плати. З цього року послабилася ця робота в зв'язку з тим, що починаємо говорити, що згідно бюджетного кодексу заборонено здійснювати перевірки різним організаціям. Ця комісія може скласти графік по тих підприємствах, які виплачують зарплату нижче мінімальної, і з ними просто проводити співбесіду. І результат дасть своє.
Поговорити податківці мають намір з Івано-Франківськом, Болеховом, Калушем та Коломиєю, де найбільші показники виплати заробітної плати в конвертах. Покращити стан сплати П Д Ф О може відкриття нових робочих місць.
Підписано меморандум між громадською організацією Донбас щодо співпраці у напрямку переміщення підприємств малого і середнього бізнесу, можливості переміщення в Івано-Франківську область, які, яка має вільні виробничі площі. Зокрема, це стосується і шістдесят третього заводу, це стосується і Пресмашу, це стосується заводу «Коломия Сільмаш».
Позитивом податківці називають виконання бюджету минулого року. Державний бюджет від Прикарпаття отримав понад два мільярди гривень.
В важких умовах, в яких працює зараз наш бізнес, все-таки платники повертаються лицем до держави, перестають використовувати схеми ухилення від оподаткування, особливо такий платіж, як податок на додану вартість, і все-таки декларують і добровільно сплачують платежі до бюджету.
Для більшого контролю над податковою ситуацією голова О Д А зобов'язав Ірину Столярик щомісяця інформувати його про планові надходження. А у вересні голова Д Ф С в області відзвітує про зібрані податки за дев'ять місяців.